По дорогах поспішають, пішоходи і авто, справи різні всіх чекають, нажливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор, друже, знах, вас теж швітаю, і ваш шановний світлофор, Червоний жовтий, а також зелений, що, значить, кольори ці знай Червоний стій, зелений рух для як жовтий світить трохи зачекай. Діти з манку мають знати те, що правила доріг всім потрібно поважати правила одні для всіх, і для вас автоабетка. Пояснить, а до я, друже знак, зна, машина, світло по. А також я. Червоний жовтий а також зелений, що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.